Прошу всіх зайняти свої місця. В залі працює система електронного голосування. Прошу всіх присутніх депутатів зареєструватись. До складу міської ради було обрано шістдесят чотири депутати, зареєструвалось сорок сім. Це дає можливість розпочати роботу позачергової сесії Запорізької міської ради. Оголошую позачергову сесію Запорізької міської ради відкритою. Слава Україні! Шановні присутні, пропоную розпочати сесійне засідання вшануванням пам'яті наших захисників, всіх, хто віддав своє життя за Україну, всіх, хто воював, всіх військових, а також цивільних та дітей, які загинули під час війни. Прошу встати.
Шановні депутати, скажіть, будь ласка, які будуть пропозиції щодо нашої роботи під час повітряних тривог? Є прози-, є пропозиція не робити перерви в роботі сесії і продовжувати роботу під час повітряних тривог. Тому на початку нашого сесійного засідання пропоную за це проголосувати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую, колеги. І хочу звернутися до представників органів виконавчої влади, до депутатів і, безумовно, до громади. Вчора моїм розпорядженням була скликана позачергова сесія. Відразу хочу зазначити, що я є послідовним прихильником планової роботи міської ради, прихильником чергових сесій, які мають оголошуватися за десять днів, коли мають оприлюднюватися рішення і проекти. Я завжди критично ставилась до позачергових сесій, але точно не цього разу. Головна причина проведення вказаної термінової чергової сесії – це прийняття дуже важливих рішень щодо посилення енергонезалежності Запоріжжя та залучення інвестицій. Нагадаю, що місяць тому на сесії Запорізької міської ради ми уклали меморандум з українським інвестором, який має успішний досвід реалізації енергетичних проєктів в різних регіонах України: Тернопіль, Хмельницький, Буча, Одеса, Житомир. Я висловлюю свою повагу заступникам міського голови пану Віктору Гординському, пані Еллі Сліпян, пану Роману Тарану, які весь цей час від початку укладення меморандуму до сьогоднішньої сесії разом з інвестором подолали масу бюрократичних перепон. Від вибору місця реалізації енергетичних проєктів до технічних процедур приєднання до мереж та інфраструктури.
Отже, про що йдеться? Йдеться про можливість установки семи сучасних когенераційних електростанцій на природному газі виробництва Європейського Союзу, які працюють на базі газопоршневого двигуна. Загальна потужність цих семи установок може становити до двадцяти п'яти мегаватт. Підкреслюю, що сім установок на двадцять п'ять мегаватт – це наша спільна з інвестором задача максимум. Ми розуміємо всі складнощі, наявність великих черг очікування на поставки у виробника. Розуміємо складні технічні регламенти приєднання до мереж, тож будемо робити все можливе, щоб ця задача була максимально досягнута. Також я висловлюю подяку за те, що сьогодні фактично ми розпочинаємо підготовку до запровадження великого інвестиційного проекту за кошти Європейського інвестиційного банку. Для вас, можливо, буде здивуванням, але е, чомусь Європейський інвестиційний банк призупинив відповідну співпрацю з міською радою. Зараз ми готуємось до нового раунду інвестиційного конкурсу, готуємо цілий проект пакетних пропозицій, які ми обов'язково пізніше презентуємо громадськості. Один з цих проєктів стосується будівництва центрального центру адміністративних послуг на базі комунальних приміщень за адресою бульвар Шевченка, двадцять п'ять. Ми будемо посилювати спроможність наших ЦНАПів, тільки збільшувати цю мережу. І, безумовно, шановні депутати, шановні колеги, я щиро хочу подякувати вам за командну роботу, за вашу оперативність, за ваше розуміння важливості рішень для нашого прифронтового міста. А головне, ці рішення приймаються для людей, в домівках яких має бути тепло взимку, для людей, яких разом з вами ми маємо гарантовано забезпечити можливістю отримувати всі соціальні послуги в місті Запоріжжі. Я позитивно вражена, шановні депутати, вашою мобільністю і дякую за те, що ви зібралися сьогодні в такому екстреному режимі. Дякую постійним комісіям, які провели свої засідання. Дякую за те, що, незважаючи на таку оперативність і стислі строки, ми продовжуємо дотримуватися регламенту і закону України про місцеве самоврядування в Україні. Ще раз велика подяка вам від усієї громади. Шановні друзі, в порядку денному у нас лише три питання, але вони всі вкрай важливі, тож я пропоную розпочати нашу роботу. Сьогодні, відповідно до Закону України про статус депутатів місцевих рад, у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата Запорізької міської ради пана Миколи Бєлого, надаю слово голові Запорізької міської територіальної виборчої комісії Запорізького району Запорізької області пану Володимиру Диканю для оголошення постанови Центральної виборчої комісії. Пане Володимиру, вам слово.
Доброго дня, шановні присутні, пані панове. Рішенням сесії Запорізької міської ради було припинено повноваження депутата міської ради Миколи Білого, обраного депутатом ради в територіальному виборчому окрузі номер три від місцевої організації політичної партії «Європейська солідарність». Повноваження депутата було припинено на підставі його заяви та у відповідності до приписів статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад. Згідно статті двісті вісімдесят чотири Виборчого кодексу України, у випадку дострокового припинення повноважень депутата за рішенням територіальної виборчої комісії, обраним депутатом, визнається наступний за черговістю кандидат у депутати від місцевої організації партії в єдиному багатомандатному або у територіальному виборчому округах. Оскільки попередній склад міської виборчої комісії не зміг на своїх засіданнях провести заміщення депутата у відповідності до Виборчого кодексу, то таке рішення було прийнято дванадцятого серпня поточного року Центральною виборчою комісією, яка здійснила заміщення депутата Запорізької міської ради, повноваження якого було достроково припинення. Наступним за черговістю у виборчому списку місцевої організації політичної партії «Європейська солідарність» у територіальному виборчому окрузі номер три є Мороз Надія Дмитрівна, яка мешкає у місті Запоріжжя та яку Центральна виборча комісія визнала обраною і зареєструвала депутата міської ради поточного скликання. Я вітаю Надію Дмитрівну із набуттям повноважень та бажаю плідної роботи на благо громади.
Пані Надія. Пані Надія, можна вас попросити підійти до нас?
І враховуючи вказані зміни, надійшла відповідна заява від фракції «Європейська солідарність», які повідомляють офіційно своїм листом, що у відповідності до статті сімдесят четвертої Регламенту Запорізької міської ради включають до складу фракції «Європейська солідарність» депутата Запорізької міської ради пані Надію Дмитрівну Мороз, про що просять повідомити на сесії Запорізької міської ради. Окрім того, в нас є заява від депутатської фракції «Слуга народу» в Запорізькій міській раді, які також повідомляють про відповідні зміни в своєму складі. вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року головою фракції було обрано Кулєш Ірину Олександрівну, заступниками голови фракції обрано Тишечко Віталія Володимировича та Нір'янова Кирила Юрійовича, секретарем фракції обрано Дмитра Гладкого. Дякую, плідної співпраці. З урахуванням реєстрації нового депутата прошу перереєструватись. Дякую, колеги. Розпорядженням про скликання позачергової сесії було запропоновано включити питання до порядку денного, який ви отримали. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. Дякую, колеги. Для початку нам необхідно створити робочі органи сесії. Є пропозиція секретаріат створити у кількості двох осіб, лічильну комісію у кількості двох осіб і редакційну комісію у кількості двох осіб. Пропоную обрати секретаріат в наступному складі. Сівальнєва Надія Олександрівна, депутатка міської ради від фракції партія Володимира Буряка «Єднання», та Пидорич Руслан Олександрович, депутат міської ради від фракції «Нова політика». Чи є заперечення або інші пропозиції? Прошу проголосувати.
Дякую, рішення прийнято. Пропоную обрати лічильну комісію в наступному складі. Домбровський Олег Едуардович, депутат міської ради позафракційний, Васильчук Геннадій Миколайович, депутат міської ради від фракції. Я щось не розумію якісь збудження в сесійній залі. Що ви все... Бо, ну, все прекрасно. Васильчук Геннадій Миколайович у складі лічильної комісії разом з Олегом Домбровським. Якщо всі дуже раді, я пропоную це закріпити голосуванням. Дякую, колеги. І нам необхідно обрати ще редакційну комісію. Пропоную наступний персональний склад. Кулєш Ірина Олександрівна, депутат міської ради від фракції «Слуга народу», та Скирта Олександр Михайлович, депутат міської ради позафракційний. Чи є заперечення або інші пропозиції? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Запрошую секретаріат, лічильну та редакційну комісію сесії зайняти свої робочі місця разом з картками для голосування.
Колеги, на початку нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропозиції з цього питання ви отримали. Чи має хто з депутатів пропозиції або зауваження? Якщо немає, то тоді прошу затвердити регламент роботи сесії та проголосувати. Дякую, колеги. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про погодження використання земельних ділянок комунальної власності міста. Скажіть, будь ласка, чи потрібна доповідь? Питання, прошу. Вімкніть, будь ласка, Роману Олеговичу мікрофон.
Доброго дня, шановні колеги, шановна Лідія Владиславовна. Згідно частини першої статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування, я самостійно і публічно оголошую про можливе ймовірне виникнення в мене потенційного конфлікту інтересів при голосуванні за проект рішень і, відповідно, не буду голосувати за ці проекти рішень. Робоче питання абсолютно. Свою заяву я передаю до секретаріату.
Та ми...
Дякую.
Бо ми вам дуже дякували за участь в його розробці. Колеги, ще є зауваження, пропозиції, конфлікти інтересів? Які є пропозиції? В цілому ставлю на голосування, прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про надання згоди на проведення будівельних робіт. Проект номер три. Тут вже я оголошую про те, що в мене є конфлікт інтересів, та повідомляю, що не буду брати участь у прийнятті участі в голосуванні за вказане рішення. Доповідач по цьому питанню пан Дмитро Григоренко. Скажіть, будь ласка, чи потрібна доповідь? Будь ласка, пане Дмитро, прошу вас.
Потрібно? А.
Ну, Дмитро Сірий попросив коротеньку доповідь, там два речення, скажіть.
Цим реч... реченням, вибачте, доброго дня. Це проєкт рішення щодо уповноваження Регіни Владиславівни підписувати договори про будівельні роботи, реконструкції майна, яке належить комунальної власності. Таке рішення вже було приймалося в вказаній сесійній залі, надавалося повноваження Куртєву та Буряку. Тому це в зв'язку зі зміною секретаря міської ради приймаємо аналогічне рішення. Дякую.
Колеги, ще є питання? Тому що це дуже оперативно і швидко, коли потрібно це розглядати терміново вже. Ваше, дивіться, ваше право, ми вам пропонуємо проект. Ну, так є ж пояснювальна записка до проекту рішення. Підготовлена? Департамент правового забезпечення, або якщо вам потрібна допомога Департаменту житлово-комунального господарства, поясніть, чому в нас така ситуація склалась з дві тисячі двадцятого року.
Чутно, так? На виконання пунктів приписів пункту двадцять вісім порядку виконання підготовчих та будівельних робіт, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого нуль четвертого одинадцятого номер чотириста шістдесят шість, деякі питання виконання підготовчих і будівельних робіт зі змінами далі порядок чотириста шістдесят шість. Запорізькою міською радою було прийнято рішення від двадцять четвертого нуль шостого двадцятого року, те, про те, що я казав, що надавалося повноваження Володимиру Вікторовичу Буряку, а потім зі змінами Куртєву, Запорізькою міською радою було прийнято рішення, м, про надання згоди зі змінами у двадцять першому році. Зазначеним рішенням було уповноважено надання згоди на проведення будівельних робіт Запорізької міської ради голову Буряку Володимиру Вікторовичу та секретарю Запорізької міської Куртєву. У зв'язку з переобранням приймаємо аналогічне рішення, те, що я вже повторював. Тому в поясненні записки доволі чітко все розписано. Питання для того, що, е, власники майна являється територіальна громада міста Запоріжжя, і при кожному дозвілу на реконструкцію, будівельні роботи повинна надавати рішення міська рада, сесія. Щоб не скликати сесію кожного разу, о, для надання такої згоди, тому що ми живемо в реаліях війни, при прифронтовому місті. Не дай Боже, завтра прилетить якась ракета в якийсь критичний інфраструктурний об'єкт, ми не зможемо зібрати сесію, тому ми уповноважимо Регіну Владиславовну це зробити оперативно та надати таку згоду.
Але я краще буду радитись з вами, запевняю вас. Якщо буде можливість проводити позачергові сесії, я з великим задоволенням буду це робити. Дуже дякую. Колеги, ставимо на голосування. Прошу голосувати.
Дякую, колеги. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного і останнього питання порядку денного про надання згоди на поділ нерухомого майна, що є спільною частковою власністю. Проект номер дванадцять. Чи потрібна доповідь, скажіть, будь ласка? Які є пропозиції? В цілому ставимо на голосування. Прошу голосувати. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного вичерпані. Чи є у когось довідки, зауваження, пропозиції по веденню сесії? Я хочу сказати, що ми виправляємось. Ми зайшли в залу об одинадцятій нуль шість, але я певна, що це тільки початок. І скоро ми будемо заходити і починати голосувати об одинадцятій нуль нуль рівно. Ще раз дуже дякую вам за роботу, за ваш час. Позачергову сесію оголошую закритою.